Ми стикнулися з тим, що є люди, які не в змозі самостійно десь поїхати, перевести дух, випити ковток свіжого повітря і отримати потрібне для продовження свого повноцінного, скажімо, життя. Прошу, заходьте. Цей автомобіль, він є спеціалізованим для перевезення людей, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом, які втратили кінцівки на війні. Цей автомобіль був придбаний в Німеччині. Він легко перетворюється, можна звільнити місце, заїхати навіть сюди. Тут є механізми, вони від'їжджають, і такий візок можна закріпити, поставити в будь-якому місці і перевезти людину куди потрібно. Це крючки, які зацеплюються за візок, це ремінь, який зацеплюється отут, пристібається. Ну, тут все, скажімо, зроблено по європейських стандартах для того, щоб воно було безпечно. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я жив на Ковельщині, я звідти родом. І там в перший день початку війни я був мобілізований до 14-ї бригади. Ми мали перші місяці гарячий тур по Україні. Житомирська область, Київська область, Миколаївська, Херсонська, ну, всі області, де відбувалися бойові дії і супротив з російською армією. Провів я в війську 6 місяців. З 1 жовтня вийшов указ президента Зеленського про те, що люди можуть звільнитися. І з жовтня місяця я звільнився, так як у мене 5 дітей. Бажання і ціль мене народилося, ну, не водієм, а десь допомагати своєму, в першу чергу, народу і в першу чергу побратимам. Такий простий механізм, а водночас він дефіцитний в нашій країні. Я надіюся, що з часом десь візьметься це до виробництва, до потреб, того, що нам такий транспорт дуже потрібен. Все хорошо?
Супер, супер.
Не кружиться голова?
<laughs> Ні, ні, ні. Вже файно, файно так.
Так, ще два крючка спереді.
І ще тормоза тут. Комфортно, добре. І шофер добрий. Що таке не газує, не тормозить різко.
Я сам родом з села Черче Камінь-Каширського району. 80-ка, був командиром відділення штурмової бригади. Отримав поранення при зачистці посадки 12 жовтня 2024 року. Втратив ногу, слава Богу, живий, здоровий. Я зараз проходжу реабілітацію, потім протезування. Ну, ставлюся до життя нормально. На позитиві.
Наші колеги з Тернополя минулого року організували такий проект «Ветеран таксі», власне, через бажання допомогти нашим військовим, нашим захисникам, які отримали поранення, втратили здоров'я. Я бачила, як це впливає на військових, як це їм допомагає, просто підтримує їхній дух. І це неймовірно. Тому ми загорілися цією ідеєю десь в квітні місяці минулого року. Знайшли можливість, знайшли кошти. Поїхали хлопці наші в Німеччину, купили спеціалізований бус. Бус цей Mercedes Sprinter може помістити 6 крісел колісних спеціальними кріпленнями зі спеціальними пасками безпеки. Зараз в нашій команді є 9 людей. Кожен з них виконує різну функцію. Хтось водій, хтось механік, хтось помічник, тому що завжди треба допомогу. Ми стараємося, щоб у нас двоє людей виїжджало на виклик. Тому кожен бере участь з великим серцем. Наше бажання на ветеран таксі послужити військовослужбовцям і допомогти їм дістатися до місця потреби. Тобто це може бути просто потреба поїхати в магазин, в гості, в лікарню, в ЦНАП, просто в парк попити кави. Волонтери наші працюють на добровільних засадах, тобто безоплатно, шляхом ротації один з одним, для того, щоб мати можливість робити і свої справи, і брати участь у перевезенні. А на рахунок пального, то ми маємо попередні домовленості з нашими українськими бізнесменами, які будуть заправляти. І також сподіваємося, що наша громада також долучиться, кожен буде мати можливість сказати дякую військовому.